У зв'язку із загостренням ситуації на Сході та збільшенням випадків терористичних актів в Україні, луцькі міліціонери несуть службу у посиленому режимі. Разом із представниками громадських формувань вони ретельніше патрулюють місто, аби кожен житель почувався в безпеці. На спільному інструктажі патрульних нарядів за участю керівництва обласного управління та міськвідділу міліції побували і наші кореспонденти.
Інструктаж патрульних нарядів відбувається на території Луцького міськвідділу міліції. Перед тим, як вирушити на маршрути, патрулі отримують карти місцевості, а також орієнтування щодо людей, які перебувають у розшуку. Також відбувається перевірка зброї та форми патрульних.
Патрулюємо ми пішки, вісім годин ходимо по маршруті патрулювання. До нас звертаються громадяни, надати їм ту чи іншу допомогу.
Забезпечувати громадський порядок у Луцьку міліціонерам допомагають громадські формування «Самооборона Волині» і «Варта порядку». Їх активісти теж отримують настанови, аби були готові діяти у надзвичайних ситуаціях.
Останній випадок – це припинення бійки з використанням пістолету Флобера, системи Флобер біля гостинця. Значить, люди не поділили щось між собою, застосували як балончик газовий, так і пістолет цей Флобера.
Громадський порядок у місті щоденно вечірньої пори забезпечує до восьми десятків правоохоронців, представників варти порядку і самооборонівців.
В чисельність особового складу більше ніж вісімдесят чоловік, і приблизно для посилення варіанту від як і працівників міліції, так і вартопорядку було задіяно близько тридцяти працівників вартопорядку і близько п'ятнадцяти самооборони. Всі особи, які заступили, мають автомобілі, транспортні засоби, і в разі подання якогось повідомлення з чергової частини є співпраця, і ми всі виїжджаємо відразу на місце події.
Патрульні наряди особливу увагу звертають на тих, хто поводиться неадекватно. Зброю можуть застосовувати лише у випадку загрози життю та здоров'ю громадян або працівників міліції. Також мають право перевіряти водіїв транспортних засобів, що не мають місцевої реєстрації, та виявляти сторонні предмети. Ми вирішили простежити, як лучани реагують на патрулювання в посиленому режимі, і вирушили з одним із нарядів.
Вони виконують свою роботу, перевіряють документи, і люди мусять так само посприяти органам.
Лучани з розумінням поставилися до таких заходів, як перевірка документів та особистих речей. Однак потрібно не забувати й про власну пильність і допомагати правоохоронцям виявляти підозрілих осіб.